З метою поліпшення благоустрою та утримання території об'єктів благоустрою Подільської міської територіальної громади в належному стані відбулась зустріч виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського з підприємцями міста, які є власниками об'єктів нерухомості на території колишнього автовокзалу. Цю зустріч ініціювала місцева влада, в якій взяли участь також заступник міського голови Анатолій Корчовий та директорка департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Олена Чернега. На початку зустрічі, яка відбулася у неформальній обстановці, Олег Богданович розповів учасникам про те, чим живе нині громада, а також за якими головними напрямками зараз працює орган місцевого самоврядування. У посиленому режимі проводилося відновлення дорожнього полотна колишнього автовокзалу. Дорога тут була у жахливому стані, що ускладнювала рух та спричиняла незручності. Підрядником товариства «Березівка Агрошлях-Буд» укладалося асфальтобетонне покриття по всій території колишнього автовокзалу. По завершенню ремонтних робіт буде нанесена дорожня розмітка та встановлені нові дорожні знаки. Ремонтні роботи проводилися за рахунок місцевого бюджету. Також тут капітально оновлюватимуться пішохідні доріжки, встановлюватимуться місця відпочинку, елементи санітарного облаштування, озеленення та освітлення території. У ході обговорення підприємці, які є власниками об'єктів нерухомості біля колишнього автовокзалу, попередньо погодилися співпрацювати з міською владою та узяти участь у міському проєкті щодо ремонту тротуарної доріжки біля торгівельних об'єктів. Відтак у присутніх була можливість поставити питання щодо різних аспектів підприємницької діяльності та проблем, які їх зараз найбільше хвилюють. Усі зауваження та пропозиції місцевого бізнесу було враховано. Також Олег Албанський подякував місцевим підприємцям за те, що наперекір складним часам, які переживає наша держава, вони продовжують працювати, підтримуючи економіку громади. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.